Всім привіт! Мене звуть Юля, і я б'юті-блогерка з таким величеньким вже досвідом. І сьогодні я вам буду показувати бренд, з яким я контактую не дуже часто, бренд, який супер важко зустріти в Україні, і я вважаю, що він трохи недооцінений. І сьогодні ми з вами будемо робити розпаковку різноманітних прикольних штук від бренду Made by Mitchell. Не дарма я сьогодні зробила такий яскравий макіяж очей, щоб це пасувало під ці пакетики. Там у нас багато цікавого. А перед тим, як ми розпочнемо, будь ласка, перевірте підписку на цей канал, адже якщо ви підпишетесь, ви не зможете пропустити цікаві розпаковки і новенькі бренди косметики, з якими ви, можливо, не стикалися, а я вам зможу їх показати. Також, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, якщо воно вам сподобається, і напишіть якийсь коментар, він дуже допомагає просуванню мого каналу і суперсильно мене мотивує. А також нагадую про мої інші соцмережі TikTok, Instagram, мій б'юті-магазинчик. До речі, у мене магазинчику можна придбати дещо від бренду Made by Mitchell. Важливі штучки сказала, давайте не тягнути, а починати, бо в мене вже чухаються ручки. І значить, у нас тут з вами ось такий секретний пакетик, хоча насправді я знаю, що там всередині. Наборчик, який ми з вами зараз розпакуємо, і три секрет. Це якби не бокси, це якби якісь пакети, і там те, про що я не маю поняття. Насправді, давайте почнемо з того, що мені очевидно. По-перше, дивіться, яка новенька упаковка у цього бренду. Коротше, це їх новинки. Дивіться, все в такому однаковому відтіночку. Ну, коротше, я супер задоволена. Значить, як завжди, шуршу вам тут, ну, вибачте, це пресовані рум'яна. Це новинка від бренду. Значить, у нас тут є два відтінки. Перший відтінок я придбала. Ви будете в захваті. Вже можна кричати. Вже можна кричати і пісятися від захвату, бо я особисто, ну от зараз цим і буду займатися. Відтінок It's a Party. It's a Party. Другий відтіночок For the Lovers. Ой, чекайте, я відкрила <laughs> дуже правильно. Такі коробки цікаві, подивіться, дуже цікаві коробки. Чого я не пишу, бо я знала, як будуть виглядати ці коробочки, але ну, насправді це дуже гарно. Я думаю, що ви не можете зі мною не погодитись. Це дуже крута упаковка, дуже гарна і з плюсів. Вау! Подивіться на цей відтінок, він з блискітками всередині, боже. Коротше, да, я купила фіолетові рум'яна. Ну, а чоб і ні, фіолетові і яскраво рожеві. Плюс цієї упаковки, вона не стандартної форми, але вона не дуже велика. І, можливо, її буде комфортно зберігати у себе в Ну, на косметичному столику, але я не знаю, подивимось. Складаю назад, бо хочу почати тестування разом з вами. Скоро, ну, як ви розумієте, це спойлер того, що колись скоро вийде перше враження. Дуже я люблю вже той формат. Але, ну, вже як є. Далі, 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 далі. Розпакуємо це. О, Боже. Розпаковуємо цей набірчик. Я знаю, що там буде всередині, але все-таки кайфую від упаковок, кайфую від стилю, дуже круто. Подивіться, позаду смайлік, бренд тут всередині. Така стилістика дуже класна. Значить, тут три бронзера, спонж і два пензлі. Вау, подивіться, ну подивіться. Це неймовірна краса. Я в захваті. Гляньте, боже! Спонжик в маленькому такому будиночку, в нього є своя хата. Тут маленька буква М. Я дуже задоволена. Вау, вау, і ще раз вау. Мені подобається, що це називається Blush Bears. У мене тут три відтінки. Це все, типу, кремові бронзери. Бачите, трохи темніший, трохи жовтіший. І це взагалі тауп, тобто це найбільш такий нейтральний бронзер. Не знаю, чи буду використовувати всі три, я ще подумаю, але дуже гарно, дуже гарно. Насправді в цьому є сенс, бо, типу, ти можеш їх використовувати для різної пори року, для різних макіяжів, більш яскравий, менш яскравий. Дуже класна штука. Дуже їх люблю, я просто не хочу їх відкривати, бо я не знаю, типу, яким з ним я буду користуватись. А от пензлі 100% буду використовувати. Значить, перший наш дружочечок. Це такий пензлик, типу супер універсальна історія, пензлик для макіяжу обличчя. Ну, блін, я не можу, я в захваті, в захваті. І ось такий ось у нас пензлик, це в нас для очей, типу універсальний такий. Достатньо непогана історія. Тут на коробці вказано, що типу, це такий кіт якраз для контурінгу, і в цьому є сенс, що можна контурувати з допомогою цього пензля, того більшого і спонжа, можна контурувати обличчя, ніс і очі. Клас. Я дуже задоволена. Sorry, у мене таке трошки сьогодні проблемний речовий апарат, але я дуже задоволена. Хочу показати вам одразу, що в мене вже є пензлик від Mitchell, такий для рум'ян, типу теж, вибачте, він брудний, бо я ним фарбувалась. Дуже його люблю. Він класно виглядає, класно себе почуває, тому пензлем я супер, супер рада. Не було багато писку суто тому, що я знала, що там всередині, і не була здивована. Тепер давайте пройдемося по тому, що мене здивує. Значить, Я маю раз, два, три. Добре, по логіці речей це має бути найменший Secret Box. Були до Нового року. У бренда були Secret Box. Ну, це Secret Bundle, це не бокси. Давайте так. Це в нас найменший. Мені здається, що він коштував 10 доларів. Мені здається, що він коштував 10, не доларів, я вам не брехала, 10 фунтів. Це найменший. Тут має бути декілька продуктів. Дивіться, яка упаковка неймовірна. Ну і давайте не затягувати, а відкривати. Пакети всі однакові, тут не зрозуміло, що там всередині. Я туди не дивлюсь, я щось довге витягаю, не дивлячись. О, це пензлик! Вау, клас, супер! Це пензлик 21, 8. Це пензлик для очей, такий самий, як той, тільки поменше. Може, це не найменший бокс. Так, ще одна штучка. The Mitchell. Вау! Клас! Це... Боже, я в захваті! Це його новинки. Це його новинка, типу, це гелеві тіні кремові. І в такому гарному відтінку, дивіться, це такі помаранчеві з блискітками. Вау, відтінок Peachy Keen. До речі, оцініть упаковку, я в захваті від його пакування. Я обожнюю його пакування. Подивіться, як це гарно, це все глянцеве, то матове. О, клас! І останнє, що мені тут зараз попадеться. О, дуже навіть добре. Чорний айлайнер, це така його відносна новиночка була. Боже, ну ці упаковки, чесно, я вмираю від них. Вони неймовірно гарні. Я хотіла б спробувати його лайнер Tiger's Eye. Дуже класно. Дуже видно, знаєте, таку увагу до деталей. Тут маленька буква М, тут логотипчик, сам колір. Він на упаковці чомусь чорний, але по факту він темно-коричневий. Клас. Хочу сказати, що для 10 фунтів це супер бомбічно, дуже класно, я задоволена, прям дуже класно. Не знаю, єдине, що чи буду я користуватися саме тінями кремовими гелевими, бо мені просто не дуже подобається така історія. Історія. Не вмію розмовляти сьогодні. Але олівець і пензлик, навіть якщо рахувати, що за 10 фунтів отримала олівець і пензлик його, дуже класно. Пензлик не супер, звичайно, топовий, але дуже навіть класно. Ну, для мене це 9 з 10, давайте так. Наступний наш пакет, він коштує 20 фунтів. Це, типу, трохи більший bundle, тобто це був, типу, small, а це давайте рахувати medium. Тут має бути більше продуктів. Можливо, вони дорожчі, але я не впевнена. Точно знаю, що тут має бути трохи більше продуктів. Так, ми не дивимось, ми дістаємо так. Ага, о, ми маємо ще один пензлик. Це ще менше, ніж той минулий. Також для очей. Прям маніпуська така. Прям така манюсічка, дуже маленький. Так, далі маю ще один пензлик, 100%. А що то є? Що то є? Це що, такий самий, як в мене є?
Ні, це шістка, а це у мене двійка. Схожий пензлик, схожий на цей, але типу як свічечка. Клас! Оце суперово. Так, два продукти. <laughs> Третій продукт мій. Це знову ці ті самі тіні, але цікаво, чи той самий відтінок. Той самий відтінок. Peachy Keen. Окей, бачите, як мені пощастило. Ну, типу, ті самі тіні, які мені ще менш за все сподобались. Так, добре. Вибачте, вибачте. Це олівчик також яскравий, це, типу, новий олівець, якщо я не помиляюсь, подивіться, який відтінок. Яскраво рожевий, боже, боже, відтінок просто супер. Я дуже задоволена. Це, типу, гелевий айлайнер. Це дуже круто. Це прям супер захват і це новинка. Далі ще один. О, вау! Блін, це дуже класно. Це також відносно новинка. Це, подивіться, Light Liquid Blusher. Це, типу, така сама текстура, грубо кажучи, як у нього є бронзер, як у нього є рум'яна. Це така сама історія, типу хайлайтер, але він зелений. Бачите, це супер універсальний, насправді, продукт кремовий для всього на світі. Це дуже класно. Я дуже задоволена, чуєте, це просто щось нереальне. І остання штучка — це такі самі тіні, але вже в коричневому відтінку. Відтінок Bronze and Buff. Отакий відтіночок коричневий. Так, ну що сказати? Помаранчеві рум'яна — це, звичайно, трошки сумно. Типу, нащо мені ще одні. Коричневі, ну ок, най буде. Цією штукою не знаю, чи буду користуватись, бо вона, типу, зелена і я не впевнена. Олівець просто нереально, я супер в захваті. Два пензлика теж дуже класні, дуже корисні, тому, ну, тут теж я б ставила насправді 9 з 10, бо якби мені попався інший відтінок тіней, у мене було просто двоє тіней, це було б дуже навіть добре. Просто я не дуже люблю такі продукти. Так, давайте 8 з 10, бо тут, типу, ці зелені хайлайтери, не знаю, чи комусь він, знаєте, сподобався. Ой, sorry, я вас посунула. І чи хтось би знав, що з ним робити. Але загалом, ну, це дуже навіть класно. За 20 фунтів, два пензлі, точно буду користуватися лайнером, ну, коротше, непогано. І останній наш з вами пакет отакий, він коштує 40 фунтів. І ця штука називалася, типу, bundle новинок. Тут, по ідеї, мають бути повністю нові продукти. І в мене є підозра, що там є. Цікаво, чи вона підтвердиться просто за розміром, бо Давайте я вам покажу, що там всередині. Ви, мабуть, нічого не побачите. Нічого не побачите. Коротше, тут щось велике. І добре, давайте починати. Так, перше. Я знала, що це буде вона. Цікаво, чи це кольорова, чи ні. Коротше, це... Да, це кольорова. Вау! Клас! Я не знаю, чи буду нею користуватись, але я дуже радію. Це штучка така, як би її назвати? Коротше, тут такий, грубо кажучи, універсальний продукт для обличчя, типу фарди, щось таке. І це кольорова палітра, її можна наносити в будь-яке місце, типу на вашому обличчі. Це дуже класно, мені дуже, я радуюсь тому, що мені попалася саме кольорова версія, я в захваті, ця штука коштує дуже дорого, і одна вона перекриває, типу, витрати в 40 фунтів. Але давайте поїдемо далі. Мені здається, да, мені попались ще такі, вау, мені попались такі рум'яна в відтінку Roast. Звучать як відтінок, який я хотіла. Я вам чесно скажу. Окей, не виглядає як відтінок, який я хотіла. Я думала, це буде якийсь супер яскравий рожевий. Виглядає насправді дуже гарно. Дуже гарний відтінок. Це дуже круто, бо, типу, ну, і ці рум'яна, вони якби, ну, щоб тобі попались ці новенькі рум'яна, це вже дуже класно. Супер, два продукти, я вже в захваті, сподіваюсь, нічого мені не зіпсує моє враження. А я не пам'ятаю, скільки тут продуктів, 3 чи 4. Так, далі. Новенький пензлик. Це я... Вау! Коротше, це штука для отих типу фардів. Бачите, тут зверху пензлик, а знизу отакий от шпатель. Блін, це дуже прикольно, це дуже класна історія. Теж їх новинка. Це супер корисна штучка до тої, якби, ну, тут не можна сперечатись. У мене лишилось... Я знаю, що це! Да, це його новенький блиск. Боже, як я його хотіла. Боже, як я його хотіла. Це його маленький новенький блиск. Да, це ти, скажи, що це ти. Да, це він, тільки він шимерний, але це не важливо. Я дуже хотіла цей блиск, я дуже сильно його хотіла. Але їх не було. Типу, я хотіла його придбати, але коли я купувала це все, їх не було вже в наявності. Це його новенький маленький блиск, але шимерний, але непогано. Боже, ці упаковки, вони мене зводять з розуму. Останнє, я думаю, що там якийсь хайлайтер. Blush, liquid blusher. Окей, це штука, трохи новіший випуск за Ось ці. Трохи новіший. Теж, типу, написано, що це типу як рідкі рум'яна, бачите, але це такий срібний продукт з купою блискіток, універсальний. Скажу чесно, оця штучка мене трохи засмутила, бо, типу, якщо б він був трошки світліший, ну, коротше, я не впевнена, що я буду користуватись, але подивлюсь, да, по ситуації, можливо, я подивлюсь відосики, якісь анонси мені сподобаються. Оці три штуки. Я в захваті, я просто в захваті. Я не знаю, чи буду ними користуватись, але я в захваті, бо за ту ціну, що я це придбала, це дуже класне надбання. Блиском, скоріш за все, буду користуватися, але відтіночок не дуже, мабуть, ну, не відтінок моєї мрії, коротше, скажу чесно. Але загалом я супер задоволена. Я дуже задоволена. Ці mystery bundle и мене порадували. Ну, типу, звісно, цей dupe, це сумненьке, але, ну, 80% продуктів звідси я точно буду використовувати. І я задоволена, і в такому класному настрої можна закінчувати сьогоднішнє відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалась розпаковка, чи вам би сподобались такі продукти, що ви взагалі думаєте, чи знайомі ви з цим брендом. Також зараз буде наше тепер регулярне нагадування. Будь ласка, після перегляду цього відео задонатьте якусь комфортну для вас суму на ЗСУ або перевірені збори для тимчасово окупованих або деокупованих територій. Також я дуже дякую вам за перегляд і дуже дякую всім тим булочкам і китічкам, які мені пишуть коментарі під минулими відео. Хотіла побажати вам смачної кавуськи, чайочку, я пішла свій допивати. І на цьому на сьогодні все. Па-па!